В нас в роті я займаюся плануванням операцій. Також, якщо ми працюємо там з суміжними підрозділами, то теж їм допомагаю. Планую не сама, а взагалі в команді в нашій планую там підвози, скиди з вампірів, контролюю там якісь там запаси на позиціях. Тобто максимально втягуюсь в, в роботу бойову, тому що першочергова мета приходу в армію – бути корисною. От я знайшла місця, де я можу от якісь свої знання, навички застосувати. Я би не сказала, що це було складно, це було цікаво. Моментами, коли ти не знаєш, що тобі робити, і ти з тим не стикався, завжди є людина, яка з тим стикалась, вже вона допомагає. Я жодного разу не, не відчула до себе якогось там зневажливого ставлення чи там поблажливого, то що типу ти там жінка і ти там щось не знаєш, не вмієш. Я точно знаю, що вам тут допоможуть знайти себе, і точно знаю, що ви тут будете корисні. У мене насправді дуже багато років ця мрія. Я хочу будинок, я хочу трьох дітей, хочу люблячого чоловіка і спокою.